Вітаю. Не втомився бути Сашком? Коли вже привітаємо тебе як Олександра Положинського і забудемо це юнацьке ім'я?
Та чого, я вже і, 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 і Олександр, і Олександр Євгенович, і, і, і дядько, і дядько, і дядько Сашко, я вже, і так що вже, вже є різні варіанти, як мене називають.
Ага, вже можна Олександр Євгенович, пане Олександре, та?
Я не дуже там якось серйозно до цього ставлюся, для мене це значення великого немає, як називають. Важливо, як, як ставляться при цьому.
Ну, зараз не про як називають, а про зміст. Що, що вже зміст явища Олександра Положинський? Ти не думаєш, що ти занадто принциповий для української музичної туси, яка більш гнучка, а в тебе, ну і непростий характер, прямо скажемо, та? І, і принципів дуже багато. А, от де ти е, виламуєшся з цієї когорти наш, наш, наших приятелів і друзів?
Ну, самого себе важко, звісно, оцінювати, але, ну, знаючи себе багато років, я ж розумію, що я, в принципі, таким завжди був. І мені важко було підлаштовуватися під якісь там стандартні рамки, там, умови, існування і так далі. Завжди мав через це купу проблем, незручностей. І, як то кажуть, до цього вже не звикати. Е, можливо, якби я там був трошки інакшим за своїм характером, в своїх взаємостосунках з людьми, можливо, там я чогось би більше досягнув, якоїсь там більше там популярності, більших заробітків і так далі. А можливо, навпаки, можливо, я би настільки спаскудився, що став би нікому не цікавим і на мене просто би не звертали уваги. Так що, які вже є, такі є, слава Богу.
А не прикро, ревнощів нема, от що ну, деякі колеги, які гнучкіші, у них може бути чи гонорар більше, чи на більше запрошувати кількість якихось концертів, тільки за те, що от вони не такі, як ти.
Ну, можна назвати, мабуть, це ревнощами, можна назвати це там і заздрістю, можна жабою це назвати, можна злістю назвати. Можна багато всяких е, слів вигадати, як це можна назвати. Звичайно, інколи важко, в першу чергу в моральному плані, коли ти розумієш, що отримуєш трошки менше, ніж те, на що ти, на твою думку, заслуговуєш, ну і менше, ніж ти розраховуєш. Але бувають моменти, які це все компенсують, вирівнюють, в першу чергу пов'язані із людьми.
Зустрінеш там якусь людину чи якихось людей, які тобі скажуть добре слово, подякують тобі за щось важливе в їхньому житті, що сталося в тому числі і завдяки тобі, твоїм пісням. І розумієш, що ну, як є, так є, слава Богу, і в багатьох і цього немає. Важливо те, що тобі самому не соромно.
Ну, тобі, з іншого боку, гріх скаржитись, ти один з небагатьох а, українських музикантів-рокерів, які спроможні виживати на гонорари від концертів. Ти ж багатьох молодих музикантів підтримуєш, з багатьма маєш спільні проекти. От вони ж не можуть собі дозволити жити виключно на музичну діяльність.
Ну, зараз взагалі всім складно, ну, можливо, за деякими там винятками. Більшості артистів зараз складно виживати в силу тих умов, в які...
А коли було легко, да? <laughs> Назви рік чи два, коли було легко.
Ну так, так, ну... Ну, було пару років, коли було насправді так більш-менш легко. Десь, я думаю, рік, так, дві тисячі п'ятий - дві тисячі сьомий, оце такі були роки, коли було найлегше.
Тобто після помаранчу все-таки якийсь позитив, який, якийсь був.
Так, там, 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 там був оцей імпульс, чи як, як це, інер, ін, інер, інерція ця постмайданна була, яка багато дверей відчиняла, яка не вимагала якихось там надзусиль для того, щоб продовжувати там рух у вибраному напрямку.
І драйв, і, і лібералізм в економічних стосунках.
А от останні там півтора-два роки, ну і останні роки перед тим теж було важкувато в силу інших обставин, ніж зараз. А зараз просто, ну, важко через те, що всій країні важко. Не тільки українським музикантам, не тільки тим, які намагаються, там, як то кажуть, гнути свою лінію, рухатися в своєму е, напрямку, своїм шляхом. Ну, е, лишається тільки більше працювати. Так, якщо, скажімо, два роки назад в мене був тільки Тартак, то зараз в мене є два проекти. Тартак і Був'є. Це вдвічі більше роботи, вдвічі більше відповідальності. Е, заробітків, на жаль, вдвічі більше не стало, але...
А, я думав, ти <laughs> якраз, якраз намагаєшся клонуватися, я, я, як там якийсь ласковий май.
<laughs> Ні, ні. Ні, ні. Ні, ну, е, ну нас, насправ, насправді в чомусь навіть витрат вдвічі більше, тому що зараз ми закінчуємо паралельно два альбоми.
Та, там.
І альбом Тартака, і альбом Був'є, і е, кожен з альбомів вимагає витрат, витрат часу, витрат сил, творчих якихось там моментів. Ну і, звичайно, там грошові теж витрати певні присутні.
Я неодноразово був в тебе на концертах Тартака, в тебе є своя публіка, яка, ну, причому в різних містах. А у Був'є вже є така публіка?
Ну, Був'є мав поки що один єдиний виступ на фестивалі Бандерштат в минулому році, і поки що говорити про публіку як явище в Був'є важко. Є інтерес. Інтерес, в першу чергу, з боку людей, які знають мене.
Ну, ми зараз якраз спеціально рекламуємо, щоб <laughs> інтересу стало більше.
І... Так, так.
Та?
Та, з боку тих людей, які знають там і поважають мене, те, що я намагаюся робити, і цікавляться різними моїми проектами. От. А є, є просто люди, яким не все подобається в Тартаку в музичному плані.
І Був'є їм якраз в цьому відношенні подобається більше. Ну, десь, десь в чомусь все-таки це різні проекти, хоч нібито здається, що вони дуже схожі між собою, однаковий набір музикантів, той самий автор пісень, той самий виконавець пісень, але є певна різниця і в музичному плані, і в плані подачі, виконання. От.
Ну, ти ж автор пісень не лише для себе.
І, і тому є, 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 є люди, які звертають увагу на Був'є саме завдяки тому, що в них є певний інтерес до Тартака, але в Тартаку щось їх там не влаштовує. І от Був'є, от, оце, оце трошечки, ну, я би не сказав, що це там рівень в вертикальному напрямку.
Що ж, наступний рівень. <laughs> Ну, подивимось, як, як, як ти конкуруватимеш сам з собою.
Це, це інший сегмент трошки, я би сказав.
<laughs> Зрештою, як, як, як кажучи про шизофренію, там кілька особистостей в голові, та, там намагаються сперечатися.
Я, я, я завжди, я завжди кажу про те, що українські музиканти поки що мало конкурують між собою, значно більше вони конкурують з представниками інших, ну, назвемо так, шоу-бізнесів.
Подивимось.
Там за, західні, східні і так далі.
О, поговоримо, поговоримо не про, не про шоу-бізнес.
І, ну, я, я закінчу думку, дозволь.
Та.
Справа в тому, що складніше стає не тоді, коли більше цікавих музикантів українських з'являється на ринку. Складніше стає тоді, коли доля нашого внутрішнього ринку для українських музикантів зменшується.
Не шкода тобі, що десь, десь в голові, що коли е, ти був на місці політиків, а ти реально був один з моторів Майдану, принаймні те, що я бачив, ми всі були рядовими активістами, але ти був один з моторів.
Ну, трошки на початку.
Принаймні на тебе орієнтувалася значна частина нашого середовища. І коли ти потрапляв в аналогічну ситуацію з відомими деякими політиками, ну, скажімо так, на Банковій, там біля цього відомого бульдозера, коли ти опинився між стіною е, мінтів а, і, е, і майданівцями.
Угу. Угу.
А інший політик використав це завдяки своєму медійному ресурсу, ну і, і досяг там найбільшої висоти політичної е, президентства. Mm. Та? От тобі в голові так не прикро, да, знаєш, як з брилянтої руки, там, на його місці міг бути, мав бути я. Та?
Угу.
Що е, уваги до громадських е, активістів такої належної не було.
Ні, мені не прикро, не прикро, тому що я, ну, якби вже доросла людина, і я розумію багато речей реально, а не уявно. Я розумію, що без, без потужного там медійного ресурсу і, і потужного фінансового ресурсу я би не мав тих можливостей, які мав наш теперішній президент. Я розумію, що для того, щоб досягнути таких вершин в політиці за такий короткий термін часу, треба дуже багато речей робити таких, які я, наприклад, собі не можу дозволити. Наприклад, я не можу давати обіцянок, які я не здатен виконати. Просто я їх ніколи так не даю в повсякденному житті, то що, чому я повинен це робити в житті публічному чи політичному? Я не вмію маніпулювати людьми. А якщо маніпулюю, то роблю це не для того, щоб використати людей на свою користь, а тому що, ну, так складаються обставини і, і зиску якогось від таких маніпуляцій я, як правило, не маю. Ну, тобто, скажімо, якщо я певною мірою маніпулюю людьми на концерті, та, як, як людина, яка стоїть на сцені, і, і маніпулює людьми, які знаходяться в залі, то це тому, що ці люди прийшли на концерт саме для того, в тому числі, щоб я трошки ними поманіпулювавши, приніс їм якесь там задоволення від того дійства, в якому вони беруть участь.
Ну, в позитивному розумінні того слова.
І людям, як правило, це подобається, але е, я не, не використовую це для того, щоб потім там з цих людей викачати більше грошей чи ще щось.
От мене на Майдані було, знаєш, таке враження, що ти на якомусь етапі от був готовий взагалі очолити там новий громадський політичний рух, тобто уявити себе політиком, а потім сам, сам себе і зупинив. Тобто, от осмисливши це, не знаю, чи це мені збоку так от здалося, але ти сам чи приборкав амбіції, чи усвідомив, що ну, поки що не твоє середовище.
Ну, я зробив спробу, і, ну, тому мені не соромно за те, що я, ну, не, не, не отримав того, що хотів би. Я зробив спробу, і я віддавався цьому сповна. Я провів там купу розмов, переговорів, зустрічей. Я, я зробив дуже багато кроків назустріч от, е, творенню такої громадянської системи взаємодії. От, але я зрозумів, що суспільство поки що не готове, тому що всі хочуть простіших шляхів. І, і е, в більшості випадків ті шляхи, які здаються простішими, вони такими не є насправді, але вони є простішими в тому сенсі, що вони не вимагають довготривалості процесу, вони не вимагають високого рівня знань і вмінь, вони не вимагають дисципліни, вони не вимагають самоорганізації і багатьох інших важливих речей вони не вимагають. І тому люди в більшості своїй готові до того шляху, який здається простішим, але при цьому більш дієвим. От, це одне, що я зрозумів. Друге те, що е, ну, я побачив, що в мене просто банально сил не вистачає для того, щоб скерувати рух, протестний рух в тому напрямку, який я вважав доцільним. І коли я зрозумів, що все, я вже е, не, не зловлю ніяку ниточку, ніяку шнурівочку для того, щоб е, втримати якось ситуацію, ну, я просто тоді зупинився. Ну, бо не було сенсу вже. Можна, можна було це продовжувати там на характері, але я вважаю, що краще зекономити сили, зекономити е, свої знання, вміння і бажання для якихось більш е, слушних для цього моментів.
Дякую. На жаль, ефірний час у нас обмежений, <clears throat> але ми спеціально поговорили сьогодні не лише про музику і про творчу сторону діяльності Олександра Положинського, а і про його громадянську позицію.
На жаль, як завжди.
Бо мені приємно, що Олександр Положинський, він дуже, він дуже важкий, скажімо, в деяких речах, Але це, можливо, і приваблює, тому що за цією важкістю у нього принциповість. Вона може здаватися надмірною принциповість, але це українські принципи, які дозволяють йому творити музику, дозволяють йому виходити на барикади. І, знаєте, гімном Майдану стала пісня авторства Олександра Положинського «Брат за брата». Оце людина, на яку можна покластися, бо він буде виступати, підтримувати, як справді брат за брата. Сьогодні у нас у рубриці «Персона» був Олександр Положинський.